П'ять пунктів пропуску на українсько-польському кордоні вже перекрили протестувальники, а напередодні на одному з КПП ще й висипали частину зерна з українських фур. Вимагають обмежити надходження української агропродукції до Польщі. І з нами наживо з пункту пропуску Рава-Руська кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Марічко, вітаю. Розкажи, які пункти пропуску заблоковані і чи вже великі там встигли сформуватися черги.
Вітаю, Свята. Блокада польських страйкарів шириться і з кожним днем. Мітинги почали ще на трьох пунктах пропуску. На Волині це Зосін, Устилуг, а на Львівщині Долгобичів, Угринів та Медика-Шегині. Останній, до речі, поляки розблокували у суботу і от знову перекрили. Окрім цього, ще з п'ятниці залишаються заблокованими КПП Рава-Руська, а ще найбільший вантажний пункт пропуску на українсько-польському кордоні – це Ягодин-Дорогуськ. Наразі в черзі на в'їзд в Україну стоїть 650 вантажівок. Протестувальники пропускають по кілька фур в годину, тоді як на в'їзд до Польщі ситуація ще гірша. Машини майже не рухаються. За минулу добу кордон перетнули лише 5 вантажівок. На Рава-Руській, де ми зараз, у черзі 400 фур. А польські мітингарі вимагають обмежити імпорт сільськогосподарської продукції з України до Польщі. Напередодні вони зупинили три українські ваговози на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. І водії кажуть, що учасники блокади підійшли з болгарками, порізали замки та відсіки на фурах, а після цього повисипали частину зерна на дорогу. Водії і далі їхати тепер не можуть, і повернутися додому теж. Ось що розповідає водій однієї з цих фур.
Поки ми в блокаді, в заручниках, ми не можемо і додому вернутися, і не можемо поїхати так само на вивантаження, куди ми мали їхати транзитом на Литву. Чекаємо, що нам скажуть. Але більш всього, що повернення буде на Україну цієї пшениці, бо іншого виходу немає.
Посольство України в Польщі вже звернулось до поліції через інцидент на кордоні. І, як повідомив у соцмережах наш посол Василь Зварич, за фактом злочину вже відкрили провадження і розпочали необхідні процедури. Поки в мене вся інформація, у наступних випусках розповім більше. Свята.
Дякую тобі за ці подробиці. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик про те, як українсько-польський кордон знову перекрили для наших фур і про вимоги польських протестувальників.